Виконуємо номер 481 із підручника «Геометрія 7» та номер 39.19 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Один із зовнішніх кутів трикутника дорівнює 120 градусів. Знайдіть внутрішні кути, які несуміжні з ним, якщо: завдання перше, один з них на 20 градусів менший від другого, і друге, один з них утричі менший від другого. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас зовнішній кут BCD 120 градусів. Знайдемо внутрішні кути А і Б, несуміжні з нашим зовнішнім кутом. Один з кутів, кут А, на 20 градусів менший від іншого. Приступаємо до виконання, розв'язуємо задачу за допомогою рівняння. Нехай менший з кутів, кут А, х градусів. Тоді кут Б дорівнює х градусів додати 20 градусів. Використовуючи властивість зовнішнього кута, зовнішній кут дорівнює сумі двох внутрішніх несуміжних з ним, складаємо рівняння. Використовуючи властивість зовнішнього кута, маємо рівняння. За властивістю зовнішнього кута, зовнішній кут трикутника дорівнює сумі двох внутрішніх, несуміжних з ним. Отже, х додати х додати 20 дорівнює 120. Перенесемо 20 у праву частину, а зведемо подібні доданки в лівій. Маємо 2х дорівнює 120 відняти 20. 2х дорівнює у нас 100. І тепер поділимо на 2. Отримаємо 50. Отже, кут А дорівнює 50 градусів, тоді кут Б дорівнює 50 градусів, додати 20 градусів і отримаємо 70 градусів. Записуємо відповідь 50 градусів і 70 градусів. І тепер переходимо до другої задачі з нашого номера. У другій задачі у нас також один із зовнішніх кутів 120 градусів. Знайдемо два внутрішніх, несуміжних з ним, якщо один із них утричі менший від іншого. У нас кут Б нехай буде в три рази менше за кут А. Знайдемо кути А і Б. Розв'яжемо таку ж задачу за допомогою рівняння. Позначимо менший з кутів. У нас кут Б змінною х. Нехай кут Б дорівнює х градусів. Тоді кут А в три рази більший від нього буде 3 помножити на х градусів. І знову ж, використовуючи властивість зовнішнього кута, маємо рівняння. Зовнішній кут трикутника дорівнює сумі двох внутрішніх, несуміжних з ним. Отже, х додати 3х дорівнює 120. Зводимо подібні доданки, 4х дорівнює 120. Знайдемо х. 120 поділимо на 4. Отримаємо 30. Отже, кут Б дорівнює 30 градусів. Тоді кут А дорівнює 3 помножити на 30 буде 90 градусів. Записуємо відповідь 90 градусів і 30 градусів. Номер 481 із підручника «Геометрія 7» та номер 39.19 із підручника «Математика 7» виконано.